Так починалась наша подорож до Плітвіцьких озер.
Всім доброго дня! Ми приїхали на Плітвіцькі озера. Приїхали у таку дуже таку, ну не зовсім ту погоду, про яку ми <laughs> мріяли. І зараз ми обираємо маршрут, на який ми підемо. Ось тут при вході є маршрути. Можна обрати швидкий, середній та довгий. Зараз ми також подивимось.
Це найстаріший парк у Хорватії, складається з шістнадцяти великих озер та більше ста сорока водоспадів.
А ми все одно радіємо, що ми на озерах, тому що таку красу навіть з такою погодою видно дуже якісно.
Перша наша емоція, коли ми приїхали у таку погоду, була «навіщо?». Але ж нам далі відкрилось таке диво природи. Плітвіцькі озера – це заповідна зона. Тут ви можете зустріти білок, куниць, вовків, ведмедів, тому туристам дозволяється ходити тільки відведеними пішохідними тропами. В озерах водиться форель, але рибальство та купання в них суворо заборонено.
Чекай, от скажи мені, ти рада, що ми поїхали? Да. І я рада, так класно. Мільйон людей. На маршруті є зупинки, де ви можете перекусити та трошки відпочити. Перед тим, як сідати на паромчик, ми переходимо до місця, де є зупиночка, сувенірні крамнички, туалетики і місце, де можна покушанькати чогось смачненького та відпочити. Так ми йдемо на наш кораблик. І як нам пощастило встигнути сісти на цей кораблик, тому що такий добрий дощик почався знову.
І ось так ми припливаємо по нашому маршруту.
Моя рекомендація. Беріть з собою на цю екскурсію дощовиків, мабуть, я це вже казала, парасольки, гарний настрій, <laughs> буде класно. Ми ніколи не забудемо цю подорож. Будемо завжди згадувати ці озера.
Щасливі туристи шагають на водоспад. Щасливі, щасливі, думають, як нам свезло приїхати сюди у таку приємну погоду. З парасольками роблять фоточки.
Незважаючи на дощ, емоції від краси водоспадів неймовірні. Я обов'язково повернусь. До зустрічі, Хорватія! Всім дякую за перегляд та лайки під відео.